В неділю 7 квітня в місті Ірпінь відбулося свято фріфайту. Одночасно пройшли два цікавих змагання: відкритий відбірковий турнір з фріфайту на призи почесного президента обласної федерації фріфайту Київської області Дмитра Войцеха серед юнаків 10, 12 та 13-5 років, а також відкритий чемпіонат Київської області з фріфайту серед юніорів 16-18 років та дорослих старше 19 років. До участі долучилися спортсмени з 10 команд Київської області, до яких увійшла і команда спортивного клубу «Каскад», а також команда з міста Києва, Житомирської та Черкаських областей. Урочисте відкриття змагань розпочав голова правління Федерації фріфайту Київської області Михайло Росохатий, який наголосив, що дані змагання є стартом для змагань більш високого рівня, адже юнаки, що переможуть у даних змаганнях, здобудуть путівку до участі у міжнародному турнірі з фріфайту, що відбудеться у Києві улітку цього року. А юніори та дорослі змагатимуть за право представляти збірну Київської області на чемпіонаті України в травні. Право відкрити змагання було надано вчителю школи «Пересвіт», президенту Всеукраїнської федерації фріфайту Андрію Петровичу Старовойту. Змагання за звичаєм знову показали найкращих бійців, що володіють навиками змішаних бойових мистецтв. Поєдинки відбувалися в активному режимі з яскравими моментами, від яких вирували емоції тренерів, спортсменів та вболівальників. Відбір був дуже жорсткий. У результаті із шістьох каскадівців, яких тренує Юрій Пустовій, Денис Маліновський і Максим Цюцюра здобули золоті нагороди, а Микола Голішевський – бронзову. Керівництво спортивного клубу «Каскад» висловлює щиру подяку батькам спортсменів Андрію Маліновському і Василю Чередніченку за організацію транспортування фастівських спортсменів на змагання.